Всім доброго дня. Зараз подивимось на плодик сигнальний. Видно павутинку. Значить, плодик буде з насінням, так собі думаю. Відносно коробка сірників видно, який він по величині. Саджанець близько 2 метрів висоти. По-моєму, 2 роки, як висаджений тут. І цього року дав перший сигнальний плодик. Таке хороше создання. Точніше, хороший витвір природи. Ще одне відео буде теж по сигнальному плодику. Інше деревце дало. В загальному ми відправляємо саджанці хурми. Є саджанці по 500, по 750 гривень. Но наложеного платежу немає. Діло в тому, що були відправки, де люди навіть не захотіли прийти на відділення пошти, подивитися, що їм прийшло. В такому випадку ми саджанці завертаємо назад, посилочки оплачуємо новій пошті і, ну, коротше, маємо певні втрати. Щоб не допускати цього, значить, всі відправлення саджанців будуть тільки при оплаті на карту ФОП. Там всі наші дані, все про нас є на двох YouTube каналах. YouTube канал Хурма і Пасіка, але там ми мало відомі ще. А є YouTube канал Матки Карніка, де все про нас, про нашу репутацію і так далі. Так що, якщо плануєте замовляти саджанці, то знаєте що, тільки оплата по реквізитах ФОП. Саджанців вже небагато є. Так що, ну і в нас і велика кількість не була. У нас було до 100 саджанців, може, трошки більше. А собі велику частину садимо. Так що, що маємо, те маємо. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові!